Зараз їду в одне гарне велике місто, буду працювати в парі з нашим менеджером Уляною. Разом ми будемо продавати всю нашу продукцію, а також продукцію компанії MUSTANG. Так як представники компанії MUSTANG погодилися зробити новий продукт скотч від мурах. Сьогодні я маю промоніторити ринок, визначити попит, ціни подивитися і все таке. І будемо запускати новий продукт найближчим часом. Все для вас як реаліті-шоу. А, взагалі сьогодні не по погоді вдівся. Щойно підключили другого нового клієнта і рухаємося далі. Скажи, що Уляна, ти рада?
Дуже рада, і дощ нам не поміг.
Все завдяки продукції MUSTANG. В магазині є двосторонній скотч по дешевшій ціні. Але візуально він менший за наш, хоч 5 метрів і в нас, і 5 метрів тут. Я його зараз придбаю, щоб переміряти.
Стоп.
Що 5-метрова рулетка закінчилась? Що?
<laughs> Ні, 5-літровий скотч.
Так, вийшло в нас 3,30 метра, а написано 5. Ну, якось нечесно. Мокро, холодно. Але в нас вже третій новий клієнт. Магазин продовольчих товарів. До речі, ніде не можна знайти скотч від мурах. Я в шоці. Всюди він був, всюди продався, ніде його немає. Нічого собі. Є такі, що беруть їх на постійній основі?
Ну, що ви маєте на увазі?
Ми хочемо запустити цю лінійку, але поки що вивчаємо попит.
Ну, беруть люди, беруть.
Беруть. Тобто вона має попит, люди про них знають. Довіряй, не перевіряй. Вирішив перевірити ще наш аналог двостороннього скотчу, що я міряв. 5 метрів. Блін, рулетку спортив. Стан, для чого робити такий двосторонній скотч? Дивіться, блін, яка міцна адгезія. Неможливо відірвати даже. Неможливо відірвати. Це капець. Це капець. Ось що значить бренд, що значить якість. До речі, ви пам'ятаєте попередній? Він же ж, до речі, теж був приклеївся, коли я його міряв. Але легко відклеїлось. Класний продуктивний день сьогодні. Завтра буде ще краще, надіюсь. 8 годин. Приїхав додому.